Всім привіт! І сьогодні я вам розповім рецепт дуже смачного салатику. У ньому моє улюблене поєднання курки з ананасами. А сухарики у салаті просто неймовірне поєднання. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що я роблю, нарізаю одне куряче філе. Його я буду обсмажувати на сковорідці, перед цим додала соняшникову олію. Тепер додаю спеції, сіль, приправу до курки та обсмажую м'ясо, а поки воно готується, натираю сир. Також у салатику нам знадобиться пекінська капуста. У мене була вона середнього розміру, та я нарізала її половину. Також до салатику я роблю сухарики. Я роблю їх з батону, ви можете взяти будь-який ваш улюблений хліб та додати до нього спеції. Також вийде дуже смачні сухарики. Тепер вкладаю їх на пательню та додаю соняшникову олію. Також обов'язково спеції. До ось такого стану я їх обсмажила, вони хрусткі та смачні навіть без салатику. Тепер роблю соус. Для нього мені знадобилась густа сметана, гірчиця в зернах, сіль та сік лимону. Все це об'єдную та соус готовий. Повірте, виходить набагато смачніше, ніж просто салатик з майонезом. Тепер починаю об'єднувати усі інгредієнти. Додаю сир, консервовані ананаси, обсмажене м'ясо, сухарики бажано додати в останній етап та краще подати їх перед самою подачею. Додаю соус та все це перемішую. Повірте, салатик виходить те, що треба. Він підійде як до святкового столу, так і просто на кожен день. А я рада, що ви завітали на мій канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!